Всього-навсього 10 гривень, і ви на ньому будете проїжджати 60 кілометрів. Це взагалі шара. 10 гривень буде обходити 60 кілометрів на електроскутері. На бензиновому скільки ви потратите? Це електроскутер на 1,8 кВт. Forte T3 модель називається. Запас ви вже чули, максимальна швидкість 50 км на годину, двохмісний. Ззаді тормоза стоять барабанні, спереді дискові на 10 колесах. Спинка є для пасажира, великий дуже бардачок. Сюди можна, звісно, багато чого наскладувати. Три режима швидкості вперед, права реєстрація не треба, а режима заднього ходу немає. Світло, повороти, все є. Є вони в нас в різних кольорах. Це такі якісь олівкові, ну теж прикольно, якщо для жінки брати, взагалі ідеальний був би. Два пультика, два ключика, сигналізація і дистанційний запуск електромотора. Новий, рік гарантії. Якщо заказуєте до неділі, доставка буде по всій Україні для вас безкоштовно.